Зараз ми вирушили до села, там, села чи селища Могильне. Подивимось, як там стан справ із медициною, взагалі які шляхи. Якщо застанемо на місці, поспілкуємось із сільським головою також. Так що вперед. А от і Могильне. Землі Інвест Агросервіс. Судячи з того, якими джунглями позаросло справа і зліва, то голова сільської ради або не має часу, або не має можливості, або не має бажання. В будь-якому разі, заросший такий обабіч шляху, смуга справа і зліва – це ненормальна ситуація. От обломані дерева. Дорога поки що відносно нормальна, відносно нормальна. Що буде далі, зараз подивимось.
Не дихаєте.
Таке питання, а як у вас взагалі медицина в селі?
Ой. Та так собі. Як
Саме зараз їдемо подивитися, як там у вас що. А взагалі людей нормально лікують, там таблетки якісь, не знаю.
Ні, ну да, медикаменти хороші, нормальні, да.
Медикаменти є. А відношення до людей?
Е, я думаю, що нормально. Я, наприклад, до людей прекрасно відношуся.
А ви працюєте в медицині?
Да.
О, прекрасно. А ким ви працюєте?
Фармацевт?
Фармацевт. Аптека є в селі?
Е, да, там на ФАПі.
А скільки у вас в селі тисяч населення?
Ой, я не скажу, прям. Чесно не скажу.
Я зрозумів, ФАП знаходиться в центрі, да?
Да, якраз центральна дорога.
Ну, зараз він цілодобово у вас працює, якщо не помиляюсь.
Е, я навіть не скажу вам, правда не скажу. Я до двох годин працюю, наприклад.
До двох годин.
Да. Працюю в другому селі.
Ясно. А ви в якому працюєте?
Яка ще Да.
Кащевато.
В лікарні.
Угу.
Там ще трошки осталося. Там у нас е, чотири організації. Е, сімейна медицина, е, скора, е, територіальний центр, е, дом престарілих, по-простому, да.
Да, дом престарілих.
І психіатрія від лікарні районної.
Угу. І психіатрія. А як психіатрія зараз? Наскільки я знаю, це ж специфічний заклад такий.
Ну да, нормально.
Їх забезпечують?
Я забезпечую. Отказів немає.
Зрозумів, зрозумів.
Ні, серйозно.
Комунальний заклад Гайворонський центр первинної медико-санітарної допомоги, Могильнянська амбулаторія загальної практики сімейної медицини. От такі сходи. Пацієнтам, звичайно, сюди як на Еверест підніматися. Реєстратура. Холодно, відчувається, що холодно. Оглядовий кабінет, педіатричний кабінет, сімейний лікар і процедурний кабінет. Стільчики, де сідати є, все чисто культурно. Так. Будьте здорові. Доброго дня!
Доброго дня.
Мене звати Костянтин Килимник, з представниками громади нашого району завітали до вас подивитися, в яких умовах вам працюється, в яких умовах ви селян приймаєте, які за допомогою звертаються.
Чого ви тут? А ви на основанні чого? Де ви? Хто ви такі, покажіть нам.
Да, хто ви такі, ми вас не знаємо.
Да, будь ласка, візьміть візитку.
Да. Ну і що це нам каже це?
Нам каже про те, що ми приїхали подивитися, в яких умовах вам працюється, в яких умовах ви приймаєте пацієнтів.
У нас всі питання до нашої Тетяни Володимирівни Радіонової.
Залиште, будь ласка, хто така Тетяна Володимирівна?
Радіонова наш, е, да.
Радіонова. Ми з нею обов'язково поспілкуємося. Я бачу вас відносно чесно, доволі чисто, приємні сидіння, тобто людям є де сидіти. Ми були щойно в Салькові, там дивилися, єдина проблема була туалет і ліжка, на яких людей приймають. Вікна замінили і, в принципі, там хороші умови.
Ну, все, якщо.
А які у вас умови, якщо дозволите?
Ні, ну ви можете зайти в нас.
Просто цікаво подивитися умови, в яких вам працюється.
Нас, нас.
Вікна, бачимо, у вас пластикові, тюль.
Да. Ну, візьміть, будь ласка.
Ні, залиште, будь ласка. Вікна у вас пластикові, тюль, бачу, є, так що стільчики класні. Це вже приємно вражає.
Да.
Зелено у вас, приємна атмосфера, ремонт зроблений. Скажіть, будь ласка, а опалення у вас, бачу, централізоване йде, да?
Да, да.
У вас своя кочегарка чи ви з кимось ще суміжні маєте кочегарку?
Ні, своє, своє.
А ви хто, перепрошую?
Я фельдшер.
Ви фельдшер. А дозволите, проведете нам екскурсію?
Да, да. Ні.
Зрозумів, ми пройдемося, глянемо як.
Ну, у нас ліжок нема.
А де ліжка, де люди взагалі лежать? Амбар...
У нас же ж ні.
Амбулаторії нема у вас?
Ні, в нас амбулаторія, тільки в нас ліжок нема.
У вас нема ліжок.
Ні, ні.
Людей, тобто, госпіталізують уже в район тоді зразу.
В район. Да, да.
Дякую, дякую. Ходімте, пане Дмитре.
У нас все хорошо.
Доброго дня! Дуже приємно, що у вас ремонт. А, ми ж з вами вже розмовляли. Приємно, що у вас ремонт, приємно, що зелено, що пластикові вікна.
Да, красиво, дивіться, все у нас красиво, все хорошо.
Чистота у вас, звичайно, аж, аж вражає. Це оглядовий кабінет, да, у вас?
Да, все у нас хорошо і все в нас є.
Поли фарбовані, халати є, рукомийник є, ремонт зроблений, вікна пластикові.
Конечно. Да. Да, да.
Кушетка нова практично.
В кожному кабінеті.
Приємно вражені, приємно вражені.
Все у нас є, показати ми можемо.
Да, дрова, дивіться, воно дрова подивіться.
Тільки в інтернет нас не пускайте.
Тільки в інтернет нас не пускайте.
Тільки нас в інтернет не пускайте, хай знаєте ви все
А що таке інтернат? А,
Інтернет, ви скажіть,
хорошо.
інтернет не пускайте.
да, ви скажіть, де
Да.
А що тут знаходиться?
побачити. Це маніпуляція.
Маніпуляційний кабінет.
Маніпуляційний рукомийник, все новеньке,
Все у нас.
Все у нас
стільчик, вікна.
Ви розкажіть, де цю інформацію побачите про нас
красиво.
Цю інформацію на мій YouTube канал Костянтин Килимник, заходьте там побачите.
тоді. На YouTube канал, в Ютубі.
Да, в Ютубі знаходите Костянтин Килимник, наш канал.
А що це, а скажіть, чого це ви їздите знімаєте? Причина?
А дивіться, причина дуже проста. Причина дуже проста.
Куди? А вам куди
У нас виникла велика проблема в тому, що люди з різних місць нашого району звертаються з проблемами і скаргами на ті чи інші ФАПи, там, на лікарні, що комусь відмовили, комусь не надали належним чином допомогу, десь жахливі умови. І в зв'язку з цим ми організувалися для того, щоб показати широкому загалу, не тільки Гайворонського району, то в яких умовах в кожному конкретному селі
Там ні, там уже в нас.
О,
відбувається там надання медичної допомоги. В зв'язку з цим ми їздимо, спілкуємось, розмовляємо.
понятно. У нас все хорошо. Ми б не сказали, що нас тут.
А тут що знаходиться у вас?
Ну, тут наша нема. Кладовка всяке буде. Ось ось дрова нам привезли.
Кладовка, да? А де ваша, де ваша кочегарка?
У нас нема, зараз вже кочегар у нас пішов, уже все.
Все вже. Ось дрова є.
Дрова є, а хто взагалі, де котел? Він сертифікований, він заводський чи саморобний?
А як же? Все як треба. Ні, все як треба.
Тому що в Заваллі стоїть саморобний котел.
Ні, в нас все як треба. Ми же ж перевіряємо.
А де котел глянути можна?
Ну не глянете, бо кочегар уже ж відпрацював.
Він сьогодні відпрацював і пішов?
Як же?
Конечно.
А як?
Я зрозумів, це оцими дровами ви палите.
Ні, не оцими, в нас ще є запас.
Вугілля в нас є, конечно.
А вугілля є у вас? А які приблизно запаси вугілля на даний час?
П'ять тонн.
п'ять тонн є. А вугілля яке? Сімочка, горішок?
І таке, і таке.
Зрозумів, дякую.
Не обіжені ми. І сільська рада допомагає, і,
Сільська рада допомагає, да?
Да.
звісно,
А чим сільська рада вам допомагає?
Дрова вже.
ремонти нам робить.
А що сільська рада робила з ремонтів?
Все, дрова виписав.
Маю на увазі, що Радіонова, а що сільська рада допомагає.
А де він?
Все, все, і ті, і ті, ну, і як воно?
І ті, і ті, да, ми не можемо. Той, <laughs> як Радіонова. Радіонова, будемо казати, сама ж людина є, виділяють кошти як.
Ну, як керівник ми маємо на увазі.
Ну, то понятно.
Все, то що?
А вам за останній рік півтора-два якесь нове обладнання, щось допомагали?
Що у нас ще?
А як же?
Да.
Меценат у нас є.
Кардіограф купили, кушетки, умивальники,
Рукомийники це вже за останні декілька років купляли, да?
стула. Да, да.
Скажіть, будь ласка, а ви не знаєте, не підкажете, скільки в середньому у вас на ФАП витрата електроенергії йде?
М.
А хто це може підказати?
Тетяна Володимирівна, вони там, да, вони кожен рік там, кожен місяць знімають ці показники лічильники.
Тетяна Володимирівна, да? Угу. Я зрозумів. Дякуємо, приємно було поспілкуватися, хай працюється в радість.
Ага, добре, спасибо вам теж.
На все добре.
Мгм.
До побачення.
Побачення.
Значить, в селі Могильне амбулаторія ззовні виглядає от так. З одного боку поміняні вікна і це плюс, з іншого боку ми можемо бачити ось ці тріщини, щілина в даху, через яку однозначно затікає вода, яка і призводить от до руйнування самої будівлі. Тому, замінивши вікна, не звернувши уваги на дах, це якось палка двох кінців. З одного боку плюс, з іншого недоліки. Ну, напевно, це зроблено для того, щоб люди от ноги могли чистити. Якось воно порвато, поломано і примітивно. Шифер на вигляд цілий, не полопавший, ринви відсутні, одна якась ржава висить, но вона погоди не грає. Поручнів немає на ті інші двері, хоча вони пластикові. Це небезпечно під час снігу, голольоду. Значить так, по Могильному. Враження знову ж таки двоякі. З одного боку, чисто, ввічливий персонал, працівники і пластикові вікна. З іншого боку, там доволі набагато більш прохолодніше, ніж в Салькові. І з іншого боку, оця проблема, дах абсолютно, який затікає і руйнується вже сама будівля, і відсутність ринвів, знову ж таки, бачите, де вода тече, там почорніла вже стіна. Якісь старі неприбрані квіти, щось якийсь оцей от срач весь знаходиться тут. Це з іншого боку мінус. Однак ми не бачили котла, нас не допустили до котла, ми не бачили. Зі слів персоналу, кочегар уже відпрацював своє і пішов додому. Купа дров краще, ніж в інших ФАПах, набагато краще, ніж в Заваллі і ніж у Салькові. Видно, що це спеціально дрова закупалися і привозились, а не якісь там пеньки, акації, там горіхи, щось різали, якісь непристосовані дерева для цього. Вугілля ми також не бачили, але зі слів персоналу тут має бути десь п'ять тонн. Ну, наступного разу ми переконаємось в цьому. Зараз ми їдемо знову до Завалля і наступну серію вам покажемо, що відбувається далі в Заваллі. Вперед!